C A Z T U двісті сорок E S. Стрічка самоклеюча з терморозширеного графіту. До складу входять: стрічка сплетена з волокон терморозширеного графіту, армована інконелевим дротом з інгібітором корозії. Основним призначенням є герметизація нерухомих роз'ємних з'єднань, фланців, трубопроводів, газоходів, люків, обладнання зі скла та кераміки, теплообмінників, фланців насосів та компресорів. Використовувати можна у холодній та гарячій воді, парі, нафтопродуктах, олії, помірно-агресивних середовищах. Галузі застосування: нафтова, газова, енергетична, целюлозно-паперова, металургічна, хімічна, деревообробна. Температура від мінус двохсот до плюс чотирьохсот п'ятдесяти градусів за Цельсієм. При гарячій парі витримує температуру плюс шістсот п'ятдесят градусів за Цельсієм.